Якщо військова частина або з'єднання втрачає двадцять п'ять відсотків свого бойового потенціалу, вона вважається небоєздатною. В нашому випадку, що ми маємо? За даними навіть не нашої розвідки, а південно-корейської розвідки, противник втратив щонайменше триста чоловік вбитими і, за різними оцінками, до двох з половиною тисяч пораненими, що складає в сумі три тисячі чоловік. З дванадцяти тисяч це рівно чверть. Тобто фактично той контингент, який дорівнює, ну, за загальними так цифрами приблизно кількості чисельності мотострілецької дивізії, втратив двадцять п'ять відсотків свого потенціалу, що зроби, зробило цей контингент небоєздатним загалом. Плюс е, ті е, уроки, які вони не довчили, тобто ті уроки, які необхідно їм вивчити, тобто боротьба з дронами, чого їх ніхто ніколи не вчив, е, боротьба з артилерією, вміння діяти за новими тактичними вимогами, призводив до таких втрат і, скажімо, цей урок вони отримали, і зараз, безумовно, вони будуть намагатися щось вдосконалити.